Всім привіт! Побачила зміни на ринку, тому час записувати оновлення. Тим, хто не дивився минуле відео, дуже раджу, щоб ви розуміли хід моїх думок. На що хочу звернути вашу увагу, це те, що ми деякий час рухалися в межах боковику. Це важливо, я потім до цього повернуся. Далі, по очікуванням, це був або тест зони імбалансу з подальшим відскоком, або його перекриття. І також основний сценарій це був якраз тест ось цього рівня. Це в нас рівень минулих хаїв, він такий темно-сірий, що ми загалом зараз і побачили. Так як в нас була перша спроба відкоригуватися, ми якраз прийшли в цю зону, протестили імбаланс, і в нас покупці відкупили цей момент. І потім ми все ж таки знову повернулися в цю зону і повністю перекрили імбаланс, тому я його прибираю. Також в нас тут сформувалася доволі чітка лінія тренду низхідна. І що нам це може казати? Це для нас орієнтир для подальшого руху ціни, в залежності від того, як вона буде працювати з цією трендовою. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, те, що ми зараз намагаємося повернутися в межі цього боковику. І також в нас тут залишається трендова, і ми в неї підійшли, але поки що ніяк не змогли її пройти. Чому це важливо? Тому що якщо ми пройдемо цю трендову вгору, там закріпимося і будемо намагатися йти вище, і так само повернемося в зону боковику і будемо намагатися тестувати верхню межу, і це в нас зараз історичні хаї, тоді ми можемо очікувати, що в нас буде подальший рух біткоїну вгору. Але якщо все ж таки ми цю трендову не втримаємо і від неї будемо реагувати, плюс ми не зможемо повернутися, закріпитися назад в боковик, ми можемо очікувати більш глибоку корекцію. Далі подивимося, куди саме ми можемо її очікувати. Сценарій в нас загалом відпрацював, але я поки що його прибирати не буду, тому що я хочу подивитися, як саме буде ціна реагувати на цю трендову, плюс в нас тут повернення в боковик. Також в нас є доволі така цікава зона, і загалом, якщо так казати, то я очікую те, що ми можемо знову прийти її якось протестувати і відреагувати корекцію трошки глибшою, ніж ми отримали зараз. Це трошки я наперед забігаю. Тепер стосовно ковзних середніх, загалом я не бачу того, що ціна якось під них провалюється, це добре. Тобто це для нас сигнал того, що ми поки що не готові йти на нижчу корекцію. Але давайте ще подивимося тижневий таймфрейм.
Тут у нас також доволі цікава картинка. Чому? По-перше, в нас до цього були доволі такі великі зони корекції, вони були більші, ніж ті, які ми зараз маємо. І ми два рази заходили в зону між цими ковзними середніми. Зараз в нас ціна доволі далеко від них. І якщо розглядати це як імпульс, то ми ще не бачили глибокої корекції, яка якраз може зайти між цими двома ковзними середніми. Це перше. Тобто, якщо так дивитися, що ми два рази заходили в цю зону, і в нас якраз EMA 50 тижнів доволі добре тримала ціну, тому загалом можна очікувати повторення такого сценарію. І загалом зараз ми отримали дві невеликі корекції, це в нас на 12% і на 9%. Також, якщо дивитися на денному таймфреймі, то ми бачимо, що в нас ціна також провалювалася під EMA 50 днів, але не доходила до EMA 200 днів. Тобто короткостроково так ми провалювалися на корекції, але довгостроково ще тримаємо тренд вгору. І загалом графік не виглядає дуже перекупленим, не видно, що тут якось ціна роздулася, тому загалом побачити спочатку ріст вгору, а потім трошки глибшу корекцію цілком можливо. Але знову ж таки я буду дивитися в моменті саме по відпрацюванню ось цієї трендової, також буду дивитися в зони боковику. Якщо так дивитися по сценаріям, більш можливим для мене, то я буду дивитися, якщо трендово ми проходимо і закріплюємося, проходимо в цю зону, буду дивитися саме реакцію від цієї зони. Якщо ми будемо від неї реагувати і покупці не будуть доволі сильні, я буду очікувати все ж таки корекцію знову в ці зони або навіть нижче. Якщо ми вже зараз будемо від цих зон реагувати, то відскок від цієї зони більш глибоко, і потім вже буду очікувати повернення в ці зони. Поки що мені виглядає так, що ми ще будемо трошки коригуватися. Чи це буде через тест знову цієї зони, чи просто від поточних значень, але також можемо побачити ще один тест цієї зони, це в нас 109-111. Якщо ми все ж таки підемо її тестувати і не втримуємо, то наступна зона зупинки може бути навіть 105 тисяч. Якщо ми зараз все-таки доволі активно проходимо цю трендову і повертаємося, закріплюємося в боковику, то також буду дивитися по реакції, як ми будемо рухатися далі, і вже найважливіша для мене реакція буде саме в оцій зоні.
Давайте далі підемо на ефір. Він виглядає доволі непогано, доволі сильно. Якщо ви не дивилися минулий огляд, то я очікувала корекцію або до цього рівня, або трошки нижче. Ми якраз побачили, ось я виділила корекцію саме в цей рівень з подальшим відскоком вище від нього. Але тут є такий цікавий момент, який саме. По-перше, у нас тут дуже сильний рівень. Я зараз на меншому таймфреймі його покажу, але щоб ви побачили. І в нас якраз ціна прийшла в нього, також вона тут трендова, і вийшло, що ціна якраз зупинилася і від нього відреагувала на корекцію. Зараз ми знову намагаємося пройти цей рівень, але ми бачимо, що в нас поки що формується така свічка невизначеності, тобто в нас доволі активно йшли покупці, але зараз ми знову прийшли в цей рівень, і, можливо, хтось фіксує саме тут, тому в нас ціна не дуже активно йде далі. Чого я знову очікую? Або все ж таки ми отримаємо корекцію до нижньої межі цього тренду, але врахуйте, будь ласка, що якщо це ось тут намальовано, у нас ціна трошки змістилася, тому корекція може бути вже до цієї зони, тобто не нижче, а вище. Це перше, що очікую. І вже рухатися в рамках цих трендових, знову намагатися якось протестувати цей рівень. Скоріше за все, ми можемо побачити щось таке, якщо в нас ціна не піде імпульсно проходити ось цей рівень. Ми можемо якраз побачити, що ми будемо декілька разів його намагатися пройти, і вже потім у нас буде вихід, можливо, навіть тест, і вже подальший ріст ефіріуму. Це такий один із сценаріїв, я його трошки далі перетягну. Або ми просто скоригуємося нижче, або десь приблизно в ці зони. В районі цієї зони ми можемо просто сюди скоригуватися. І вже потім імпульсно якось пройти цю зону, вже якось, можливо, навіть її протестити і піти далі. Але не виключно, що навіть просто в рамках цих трендових. По EMA ми отримали перетин 50 і 200-денної EMA, і в нас доволі чітко вже буде формуватися, скоріше за все, висхідний тренд. Тобто, поки вони в нас будуть йти паралельно одна одній, і ціна не буде під них провалюватися, або, можливо, під 50 днів там, тінню або невеличким тілом, це нормально. Тобто, загалом для мене ефіріум виглядає так, будемо зараз бачити висхідний тренд.
Це добре, і навіть мені здається, що ми вже бачимо якийсь перетік капіталу саме в ефіріум, і вже далі ви бачите і в наступні альти. Чому також я так думаю? Давайте я вам швидко покажу ще два графіки. Це в нас графік ефіріуму до біткоїну. Це, грубо кажучи, показує силу ефіріума до біткоїна, порівняно з біткоїном. І ми бачимо, що в нас дуже довгий час ефіріум слабшав порівняно з ростом біткоїна, але зараз ми бачимо, що в нас трошки змінюється ситуація. Це такі перші дзвіночки. Також я хочу вам показати графік Solana до ефіріума. Також ми бачимо, що в нас Solana деякий час показувала силу порівняно з ефіріумом, але зараз ми бачимо, що якраз в нас ефіріум показує більшу силу порівняно з Solana. Це такі також дзвіночки, що ми розуміли, що можливо, що ми зараз бачимо якраз перетік капіталу в ефіріум. Загалом по ефіріуму, що також я бачу, це те, що ми також отримали перетин ковзних середніх, вони в нас виглядають на продовження тренду. По-перше, це зміна тренду, тобто в нас спочатку була така доволі висхідна структура, потім ми коригувалися, але це виглядало як великий боковик. Потім ми доволі сильно скоригувалися, потім у нас ціна відновилася, і ми бачимо на тижні, що саме ми отримали сигнал на зміну тренду і продовження росту по ефіріуму. Давайте так уявимо, намалюємо, що у нас буде йти продовження, і поки ціна в нас не прошє або повністю, або частково, як тут було, ось так. Тобто ми можемо очікувати зараз продовження цього імпульсу і тренду. Тому подивимося. Знову ж таки, буду робити висновки по подальшому руху ціни ефіріуму. Загалом, якщо так дивитися, в нас доволі чітко зараз тримають трендові, можливо, навіть трошки вище підемо, також неї якось відреагуємо, можливо, навіть невеличку корекцію в зону 3500 майже, ну, між цими рівнями, якщо так, грубо кажучи. Якось, можливо, навіть отримаємо корекцію і вже потім будемо або намагатися пройти імпульсно з подальшим тестом, або все-таки якийсь час тут вже постоїмо і спробуємо пройти цей рівень і вже потім будемо з нього виходити. Якось мені це виглядає поки що ось так. Загалом мені ефір виглядає дуже сильно, мені це подобається. В нас зараз покупець трошки слабше, в нас показує силу продавець в моменті локально, знову ж таки. І це не дивно, якщо чесно, тому що ми вже були в цих зонах.
Раз, два, три, ну чотири рази, якщо так грубо кажучи, то три рази. І після цього отримували дуже сильну корекцію. Перша в нас була десь в районі 32%, друга в нас була десь 46%, і на третій раз нас так нормально прокатало на мінус 66% за доволі короткий період, якщо грубо кажучи, там за 123 дні. Тому, звісно, коли ціна прийшла ось тут, особливо якщо дуже багато хто купував ось тут, на рості, вважаючи, що ціна буде рости далі, не дивно, що вони будуть тут якось фіксуватися або частково, або повністю. Тому зона, будемо дивитися, як вона пройде. Якщо дуже імпульсно швидко, то це в нас багато буде покупців, вони будуть вірити в подальший ріст ціни і так далі. Якщо ж в нас не буде дуже впевнені покупці, то ми будемо просто ось тут отак от ходити туди-сюди і намагатися завжди пройти цей рівень, а потім вже, коли всі бажаючі зафіксують свої позиції, ми вже можемо дивитися на те, щоб піти далі. Це по ефіріуму. Далі по біткоін-домінації. Також такий цікавий момент. У нас відпрацював локальний клин, також у нас є глобальний клин. Його відпрацювання ми поки що не побачили. Чого ми можемо очікувати? Перше, на що хочу звернути вашу увагу, давайте, можливо, на менше прийду. Ми вийшли дуже слабенько за межі висхідного каналу, потім повернулися, мали реакцію від цього рівня, знову ж прийшли, намагалися вийти, в нас не вийшло, знову отримали реакцію, в нас сформувався навіть такий висхідний канал невеликий. І зараз ми бачимо, що в нас все-таки домінація падає по біткоїну, і ми знову виходимо з цього каналу. Що ми можемо очікувати далі? Я все ж таки очікую більш глобальне відпрацювання цього клину. Коли саме ми його побачимо, так важко сказати. Можливо, зараз ми можемо побачити вихід, тест і вже більший похід нижче. Це якщо казати саме про відпрацювання клину. Але також я побачила такий цікавий момент, що минулого разу у нас також формувався такий висхідний клин, потім ми з нього випали, трошки побули на рівнях. Також в нас домінація доволі сильно впала, потім імпульсно пішла аж на 71%, і вже потім ми побачили ось це падіння. Чи побачимо ми зараз таку саму картинку, важко сказати, тим паче, що я все ще продовжую вірити в те, що через велику кількість токенів зараз на ринку, можливо, в нас домінація бітка вже не буде повертатися в зону 71%. Звісно, я не виключаю такого варіанту, в мене два сценарії, і тому я буду просто спостерігати. Для мене це не грає велику ролі, тому що я все ж таки просто чекаю свої інвестиційні позиції здебільшого. Але кому треба орієнтуватися, поки в нас падає біткоін і падає домінація, в нас альта, скоріше за все, буде якось просто бути в консолідації. Якщо ми побачимо продовження падіння біткоін-домінації і ріст біткоїна, тоді ми можемо вже очікувати більш позитивний сигнал для альти. Не можу сказати, що тут щось сильно змінилося, скоріше ні, ми просто рухаємося, як рухалися. Буду очікувати закриття по біткоін-домінації, подивитися на настрої людей. У нас ще 2 дні, якраз десь в понеділок-вівторок. Подивлюся, як закриється ця свічка, можливо, вона просто залишить тінь і повернеться назад в канал, і ми вже будемо, можливо, рухатися знову вгору між цими трендовими. Або, якщо ні, ми можемо якось впасти, закріпитися, навіть протестити, і вже від того буду дивитися, чого очікувати далі. Дуже глобально я очікую відпрацювання ось цього клину, просто падіння якось тут, як і тут падіння вже домінації по біткоїну. Можливо, ми зараз побачимо більш сильне падіння домінації, потім виліт на 71% і вже потім, як потрібно, падіння домінації, або все ж таки ми побачимо просто з поточних або через невелику таку консолідацію. По ефіріум домінації загалом виглядає вона непогано. Ми бачимо, що в нас домінація ефіріума збільшується. Також, якщо дивитися по рівням, ми не побачили корекції в ці рівні. Можливо, це просто буде вже через невелику консолідацію, як було ось тут, тобто нічого такого. І загалом просто я буду вже очікувати тоді приходу в цей рівень і вже реакцію від нього. Чи ми просто дійдемо до нього? Давайте, можливо, я ось так зроблю. Тому що корекції на цей рівень ми не побачили, але ми побачили таку зону консолідації. Ось тут. Це також в нас вважається корекцією, це нормально. Тому я б очікувала, скоріше за все, прихід в цей рівень, потім від нього подальшу реакцію, якою вона буде. Чи ми просто його пройдемо, як тут, і вже він у нас буде виступати як підтримка, а не як спротив, і вже подальше продовження. Або ми від нього відреагуємо і підемо трошки скоригуватися, або знову через накопичення, або просто як стандартну корекцію, якось ось так. Мені подобається, що ковні середні показують, що в нас йде зміна тренду. Ну, це також треба пам'ятати, що в нас не той інструмент, який ми торгуємо, це просто для орієнтиру, як середнє значення. В нас EMA тижнева виступає як підтримка, це добре. Ну і по тоталам також я б не сказала, що щось змінилося. В нас доволі таки висхідна структура формується. До речі, хто цікавиться циклами, то можете собі розмітити по циклам, і якщо дивитися від халвінгу, то в нас початок альтсезону мав бути якраз від 14 лютого до 17 квітня 2025 року повинен був початися десь в цій зоні. І що ми бачимо, що якраз після 17 квітня 25 ми побачили ріст Total 2. Total 2 – це в нас усе, окрім бітка. Також такий цікавий момент, що якраз після цього ми побачили такий початок тільки росту альткоїнів, що також для нас може бути сигналом на те, що в нас ще є потенціал росту для іншої альти. Ну, це я вже для себе там розмічала. Якщо вам буде цікаво, то пишіть, я запишу окреме відео циклічності ринку крипти. Якщо було корисно, цікаво, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути колокольчик і в ідеалі написати коментар, якщо вам не важко. Всім дякую, всім па-па!